Вітаю вас, любі одинадцятикласники! Ми продовжуємо говорити про екосистеми і сьогодні розглянемо взаємозв'язки в екосистемі. Як вам відомо, поняття екосистема запропонував англійський еколог Тенслі у 1935 році, який підкреслював, що живі організми неможливо вивчати окремо від умов середовища існування. Поняття біогеоценоз, хоча досить близькі, але не тотожні з поняттям екосистема. Будь-який біогеоценоз, наприклад, діброва, галявина, невеличка водойма, є екосистемою, але зверніть увагу на часточку гео в слові біогеоценоз, яка передбачає наявність ділянки землі з однорідною рослинністю, біотопу. Для екосистеми ця умова не є обов'язковою. Екосистемою може бути краплинка води в озері, і мурашник, і лісовий пеньок, і цілий континент або океан. Найбільша екосистема біосфери планета – Земля. Властивості екосистеми такі. Цілісність забезпечується тісними взаємодіями організмів між собою та факторами неживої природи. У результаті цих взаємодій виникають потоки енергії і колообіг речовин, які об'єднують їх у єдине ціле. Здатність до самовідтворення залежить від взаємодії популяцій, які саморегулюються і забезпечуються наявністю природних ресурсів – вода, їжа тощо. Стійкість. Завдяки різноманітним адаптаціям організми здатні протистояти несприятливим зовнішнім діям. Саморегуляція полягає у коливанні всіх показників екосистеми – видове різноманіття, густота, біомаса, продуктивність, площа або об'єм у межах певних середніх величин. Регулюючі механізми, внутрішньовидові і міжвидові зв'язки, хижак-жертва, паразит-хазяїн, фітофаги рослини тощо. Спільними ознаками екосистем, що зазвичай використовують для її екологічної характеристики, є видова різноманітність і склад живих організмів, структура екосистеми, тобто співвідношення в екосистемі різних груп організмів, біологічна продуктивність, що оцінюється за розмірами первинної та вторинної біомаси, ланцюги живлення за розгалуженістю трофічної мережі, що забезпечують потік енергії через екосистему та швидкість кругообігу речовин, мінералізація органічних решток. Отже, екосистеми, незважаючи на свою різноманітність, мають подібну структуру, функції, властивості і ознаки, що визначаються їхнім походженням та еволюційним призначенням.
Як організовується потік речовин енергії та інформації в екосистемі? Всередині екосистеми обмін речовин та енергії здійснюється завдяки діяльності продуцентів, консументів і редуцентів, пов'язаних між собою найрізноманітнішими зв'язками, визначальними серед яких є трофічні. Наприклад, у лісі гусінь споживає листя, їх поїдають синиці, на яких полює яструб. Така послідовність називається ланцюгом живлення, а кожна його ланка – трофічним рівнем. Ланцюг живлення, харчовий ланцюг – це послідовний ряд живих організмів, пов'язаний харчовими зв'язками, який відображає передачу речовини та енергії в екосистемі. Першою ланкою більшості ланцюгів живлення є продуценти, якими є автотрофні організми. Наступні ланки трофічних ланцюгів посідають гетеротрофні консументи, рослиноїдні, м'ясоїдні та всеїдні тварини. Рештки організмів ще містять органічні речовини й енергію, тому можуть бути використані редуцентами. Це сапротрофні бактерії, гриби й тварини. За джерелом надходження енергії до консументів ланцюга живлення їх поділяють на два типи. Перше – це є пасовищні або ланцюги виїдання, це ланцюги, які починаються із зелених рослин і завершуються редуцентами, наприклад, трава, зелений коник, ящірка, яструб. І детритні, або їх ще називають ланцюги розщеплення. Це ланцюги, які починаються з мертвої органічної речовини решток і продовжуються безпосередньо редуцентами, наприклад, опале листя, дощовий черв'як, кріт, лисиця. У будь-якій екосистемі різні ланцюги живлення не існують окремо один від одного, вони формують цілу трофічну мережу. Отже, функціонування екосистем забезпечується трофічними зв'язками, що поєднують продуцентів, консументів і редуцентів у ланцюги й мережі живлення. Які закономірності функціонування екосистем? Усім екосистемам властиві закономірності функціонування, серед яких відмітимо правило екологічної піраміди, закон односпрямованості потоку енергії і закон внутрішньодинамічної рівноваги. Екосистеми існують завдяки закономірно організованому співвідношенню первинної біомаса, створена за одиницю часу автотрофними організмами, і вторинної біомаса, створена за одиницю часу гетеротрофними організмами біопродукції, що дістало назву правила екологічної піраміди. Закон піраміди енергії Ліндена 1942 року. Звучить він так.
Екологічна ефективність кожної наступної ланки приблизно в 10 разів менша від попередньої внаслідок втрат енергії на кожному трофічному рівні. Графічно це правило можна зобразити у вигляді піраміди, складеної з обох блоків. Кожний із цих блоків відповідає продуктивності організмів на певному трофічному рівні ланцюга живлення. Отже, екологічна піраміда – це графічне відображення трофічної структури ланцюга живлення. Залежно від показника, покладеного в основу, є різні види екологічних пірамід. Це може бути піраміда чисел, піраміда біомаси та піраміда енергії. Загальну спрямованість енергетичних перетворень в екосистемах характеризує закон односпрямованості потоку енергії. Звучить він так. Енергія, що її отримує екосистема, передається в одному напрямку від продуцентів до консументів і редуцентів. Оскільки із зворотним потоком від редуцентів до продуцентів надходить мізерна кількість від вихідної енергії, тобто не більше ніж 0,25%, говорити про кругообіг речовин не можна. Ця закономірність ілюструє другий закон термодинаміки. Звучить він, власне, так. Будь-який вид енергії, врешті-решт, перетворюється на тепло. Закономірність, що розкриває механізм екологічного балансу екосистем, називається законом внутрішньої динамічної рівноваги екосистем. Його ще називають законом Реймерса. Речовини, енергія, інформація та динамічні якості природних екосистем перебувають у тісному взаємозв'язку, за якого зміна одного з показників неминуче призводить до зміни інших за умов збереження загальних властивостей систем. Отже, подібність екосистем проявляється і підтверджується спільними закономірними функціями. Також екосистеми поділяють на три види. Це є наземні, прісноводні та морські. До наземних екосистем відносяться тундра, тайга, широколисті ліси, степи, пустелі, савани, тропічні вологі ліси. Прісноводні, в свою чергу, поділяються ще на три види. Лентичні, стоячі води, до них відносять озера, ставки, водоймища, лотичні, текучі води, річки, струмки, джерела і заболочені угіддя, це є болота, болотисті ліси. Морські, у свою чергу, поділяються ще на 5 підкатегорій. Це відкритий океан, це пелагічна екосистема. Далі прибережні води шельфу, райони апвелінгу, це є рибопродуктивні. Естуарії – прибережні бухти, протоки, гирла річок, лимани, солоні марші та інші, і глибоководні рифтові зони.
Ось ця вся інформація, яку ми мали сьогодні розглянути. Сподіваюсь, інформація, яку ви сьогодні почули, була для вас корисною. Дякую за увагу. Зустрінемось на наступному занятті. Усім па-па!